Себе. Тіло, воно, знаєте, запам'ятовує усе, що ми проживаємо. І коли ми згадуємо якісь події, то тіло завжди реагує тими самими емоціями, які були от в тій першій ситуації, де була сформована ця травма. Можливо, вже не так інтенсивно, да, воно буде проявлятися, але при подібній ситуації тіло буде реагувати такими ж подібними емоціями. Тому психологи і працюють, да, з цим дитячим досвідом, бо саме там були сформовані перші оці тілесні відгуки і досвіди. Да? Не тому звинувачувати наших батьків в цьому, в чомусь, да, там, як хтось думає, да, що знецінити, да, наших батьків. Ні, а саме тому, що тоді в контакті з батьками було щось сформовано. І нам важливо знайти той стан, коли був, да, там сформований, і з ним попрацювати. Бо, знаєте, щоб прожити оцю змогу, да, мати, пережити оцю травматичну подію, якийсь досвід, потрібно туди зайти. В той перший оцей стан, прожити, перепрожити оці реакції. І таким чином, знаєте, потенціал, він розряджається. Призупиняються тригери потім, да, в дорослому вже житті. Ви перестаєте тригеритись на якісь, на якісь події, які ви не розумієте часом навіть, а чого я тут зірвалася, да, чого мені тут зірвало дах. Перестане зривати дах конкретно, да, там, де чіпляє.